Квартира в закритому комплексі з басейном та паделем за 175 тисяч євро, 70 метрів квадратних. Ми маємо дві спальні та один санвузол. При вхідній зоні одразу маємо ось таку вітальню. Що мені подобається, це великі вікна. Так, всі меблі залишаються, можете щось залишити, щось поміняти. І це восьмий поверх іспанський, тобто дев'ятий наш український чудовий вид з цієї квартири. Рухаємося далі. У нас по коридору йде кухня. Кухня невелика, але в принципі непогана. Можливо, під себе потрібно буде зробити ремонт, але якщо ви купуєте під здачу в оренду, то можна нічого не робити. З вікна теж подивіться, який відкривається вид на нашу територію комплексу. Йдемо до спальні. Перша спальня, односпальне ліжко. Поруч ми маємо тумбочки, також невеликий стіл. І з цієї спальні вихід на терасу, головну прикрасу цієї квартири. З тераси теж відкривається вид на гори і також на наш комплекс. Є центральне кондиціонування. Йдемо далі. Навпроти ми маємо санвузол, де є душова кабіна, велика, унітаз, біде та умивальник. Ось так виглядає санвузол. В цілому квартира в непоганому стані. Так, ще одна спальня, де є велике двоспальне ліжко, теж вихід на балкон і вмонтовані шафи. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку. Ми тут маємо ліфт і ще можна додатково докупити гараж за 15 тисяч євро.